Кумири – це велика проблема, а Божа заповідь каже: не роби собі кумира, не поклоняйся, не служи їм. Як люди в усіх країнах дивились на владу, вельмож, князів чи зараз на президента. Що не президент, то Месія. Ось цей президент принесе рай на землю. Це безумство. За це приходитимуть прокляття, бо президент не вмирав за рай. І жоден артист чи кумир не вмирає, не віддає своє життя. Віддав життя Ісус Христос. Ось хто має цю владу. Біблія каже, що той, хто сподівається на людину, проклятий. І коли людей виводять у ранг Месії, нібито вони принесуть на землю рай, це біда. І сьогодні ми живемо в час кульмінації, коли земля переповнена ідолами і кумирами, яким люди поклоняються. Люди не слухають проповідників, не вивчають Слово Боже, не читають, не мають бажання ходити до церкви, заглиблюватись і зростати в пізнанні Бога. За це приходять прокляття і смерть. Тому це закони Божі, це заповіді Божі, і ніщо не змінилось, або благословення життя, або прокляття і смерть. Ісус віддав своє життя для того, щоб усі народи були покликані, обрані, стали дітьми Божими, щоб кожна людина мала життя вічне, благословення і спасіння. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати заповіді Божі і успадковувати щасливу долю від Бога. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Слава нашому Господу Ісусу Христу!